Ви знаєте цю країну як Китай, англійською China, французькою Chine, а от самі китайці кажуть Чжунґо. Так як же правильно? Чому в кожного народу своя назва для однієї з наймогутніших держав світу? Сьогодні розберемося, звідки взялися ці слова і чому Китай сам себе так не називає. Китай – одна з найстаріших цивілізацій у світі з безперервною історією понад 3000 років. Це держава, яка винайшла компас, папір, друкарство, порох і шовк. Але навіть назва цієї країни – таємниця. Щоб її розгадати, ми маємо поглянути на карту, на мови світу і на філософію. Бо в назві Китай закладено не просто слово, а тисячоліття взаємодії культур. Що означає Чжунґо? Сучасна офіційна назва Китаю китайською звучить як Чжунґо. Джунг означає середина, центр. Го – це держава або країна. Разом – серединна держава або центральна країна. Таке поняття з'являється ще в часи династії Чжоу, понад 1000 років до нашої ери, коли імператорський двір вважав себе центром цивілізованого світу, а всі інші – варварами. У традиційній китайській космології Піднебесна обертається навколо імператора, сина неба. Ідея серединної держави – це не про географію, а про культурну перевагу. Це центр просвітленості, порядку й гармонії на противагу хаосу за межами. Цікаво, що слово «Чжунґо» в нашій мові немає. Ми кажемо «Китай». Але це слово не китайське і навіть не європейське. У середньовіччі територію північного Китаю контролював кочовий народ кидані. Вони заснували Ляоську династію, мали вплив на торгівлю, дипломатію, культуру. Арабські, перські та тюркські мандрівники, зокрема Аль-Біруні, Ібн Батута, вперше дізналися про цей регіон саме від киданів і передали назву Китай у мусульманський світ. Через арабську та тюркську назва потрапила в Русь, у слов'янські мови, як Китай. У Європі ж існувала інша назва – Cathay. Саме так англійці довго називали Китай. Це теж від киданів. Марко Поло писав саме про Китая, а не про Чайна.
Слово «Чайна» має індійське походження. У санскриті вже у V столітті до нашої ери згадується держава Сіна. Ймовірно, це пов'язано з династією Цінь, яка у 221 році до нашої ери вперше об'єднала Китай. Саме Цінь Ши Хуанді, перший імператор, залишив нам Велику китайську стіну, теракотову армію і централізовану владу. Назва династії Цінь через південно-азіатський регіон потрапила до Індії, а далі до Європи. Греки писали про Сінае, латиняни про Серіка або Сіна. Усе це назви Китаю. У 13-15 століттях у Європі змагалися два імені – Катай, Китай Північний, і Чайна, Китай Південний. Лише після подорожей Васко да Гами і контактів з Південним Китаєм назва Чайна остаточно закріпилася у Європі. Отже, Китай у західних мовах має чужинське походження, а східні сусіди зазвичай просто перекладали серединну державу. Назви – це не лише мова, це політика. Наприклад, у 19 столітті Японія почала називати Китай Shina, також від Сіна, але з відтінком зверхності. Сьогодні в Китаї це слово вважається принизливим. І Китай активно просуває назву Чжунґо навіть у дипломатії, медіа, спорті. На олімпіадах, у перекладах, навіть у назвах компаній Чжунґо використовується все частіше, щоб посилити ідентичність. Кожна назва країни – це дзеркало, як вона бачить себе і як її бачать інші. Чжунґо – центр культури, Китай – спадок кочовиків, Чайна – європейське відлуння індійських торгових маршрутів. Ви можете називати країну по-різному, але тепер ви знаєте, що стоїть за цими словами. Іноді, щоб зрозуміти сьогодення, треба просто розібратись у назвах. Це був канал «Факт за фактом», де ми розбираємо прості слова, за якими ховається велика історія. Напиши в коментарях, про яку країну ти хочеш дізнатися наступного разу. І як ти називаєш Китай у побуті – Китай, Чайна, Чжунґо? Підпишись, щоб не пропустити наступне відео. Тут буде ще багато дивовижних історій про назви, символи, прапори і людей, які змінили світ.